Все рівно не вийшло дуже, скажем, показати ну, якісно дуже цю пачку, того що тільки що зробив прев'юшку і все одно тут трохи розмито, не дуже до кінця видно, але все рівно, кому цікаво, нажме на це відео і подивиться. Тому Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Вибачте, що так пізно, пізно почав зйомку, 10:48, ну там може 47 бути. У нас, тобто, 10-20 хвилин, щоб поїсти Конафетто. Та, і тим коментарі, бо я ще запишу в останній момент ваші коментарі, там пару було, звичайно, небагато, того що ви не встигнули прокоментувати, відосів море за вчора вийшло, і тому там лише кілька коментарів. Ну, хоч за це дякую, зачитаємо. Та. Тому такі справи, я одів окуляри, бо просили, що теж знімаю в окулярах, знімаю. Пишіть ще в коментарях, чи знімати мені частіше в окулярах, чи ні. Одів, бо вже трошки холодно, курточку, та. Тому поїхали до заставки, все, що я тут розказую. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, вафельні трубочки Конафетто з ванільною начинкою, чинкою, чинкою. Чого я захотів ці Конафетто взяти? Бо то, що я пам'ятаю, останнє вийшло 31 травня, там 30. Ми, коротше, 2 дні підряд їли ці Конафетто. Та ми їли з кокосом, з горіхом. А сьогодні думав взяти, давно не було цих трубочок, як сказав собі. Я взяв з ваніллю, та, бо я давно не було. Якби лишилося ще кілька часу, я би ще з кавою їх попробував з вами. Ну, мабуть, уже не встигнемо. Поїхали розпаковувати, так. Ага, ще так швидко розпакуєш. Ха-ха. Розпакуєш. О, придумав, якщо сьогодні не доїмо на відео, не встигнемо. Завтра з молоком. О, зверніть увагу, ось так виглядає пачечка, класно. І на YouTube Short буде, і на великий відос. Поїхали їсти. До речі, можемо. Я замітив, що смак ваніль. Вона мені у Марійки зі смаком найбільше сподобалось. І зараз спробую, теж прикольно. Ваніль капець класно. Тепер я розумію, що ваніль моє теж любимий смак. Як і полуниця. Трубочки з полуницею могли би зробити, але нема. Тому що та можна зробити полунично-молочно, але суто, знаєте, ваніль молочна, кокос молочний, горіх молочний. У мене ще губи страшно засохли. Вау, класно. Я би навіть десятку поставив.
Треба піти по ножик, щоб окремо трубочку, окремо ваніль попробувати. Да. Вибачте, що ще всі відео не поперейменовував за вчора, бо їх дійсно багато. Постараюсь сьогодні до кінця дня поперейменовувати, та. Дати назву, та. Ну і прев'юшки, якщо там є ще, ну, прев'юшки тут вдома, що ми вчора зняли, будуть. А чи з ресторану там я зробив прев'ю тих їди, як буде, я поставлю, як не буде, то не поставлю. Я розказав у шорті сьогодні, розкажу у великому відео. Коротше, вчора стався конфлікт. Типа з телефоном, бо я такий я, розумієте, запланував нічну Болгарію продовження. Учора на ранок, на 10:10. І думав, продовження буде на 20:10. Друга частина уже на вечір вчорашнього числа. Я такий загрузив, подивився, пише, не вдалося обробити відео. Думаю, йолки-палки, ти кожне відео моє обробляєш. Я такий психанув, думаю, нажав ще раз прем'єра. Ну, бо то було не прем'єра спочатку, потім поставив прем'єру. Прем'єра, я думаю, пройшло там кілька часу, думаю, ну чого ще нема на каналі тої прем'єри? От що називається, не переглядай свій контент, який публікуєш. Ви зараз кажете, якби там був якийсь треш, і ти навіть то не переглянув, тупо залив, і все, тебе банять. Повірте, якби був треш, я знаю, що знімаю. Якби я це зняв, я би це зараз побачив, я би це не викладав, та. Чи обрізав, по крайній мірі, та. І я такий, не треба торкатися, бо заплямує. То подивлюся, чого не ви дотепер не публікувалось. Пише обробка, обробка. Я заходжу на відос, мотаю спочатку, ну, відео, типа, відкривається, в кінці мотаю, неможливо відтворити відео. Спочатку відтворюється, потім не відтворюється. Виявилося, що відео бите якимось чином. Видно, коли я зняв то продовження в Болгарії, щось там може виробилось. І виявилося, що бите. Може, коли я знімав і до кінця не дозняло, бо, наприклад, відео може телефон сів повністю, вирубився тоді, я такого не пам'ятаю. І може через то відео і бити, бо якщо ти знімав, але тут ні з того, ні з сього вирубилось, то відео бите, бо ти не встиг зберегтися. Воно якби є від початку гру, ну, знятий матеріал в кінці нема, бо то що бити відео і не збереглося. Це не зберігся, і тому воно бите. І тому я обріжу там, де тільки робить, ну, там десь 3 хвилини. Може лише 3 хвилини на 20 вже викладу, чи коли, не знаю.
Ну, там ще буде продовження у. Я ще зняв для вас, які канали в Болгарії є. Вони мають зараз вийти 20-х чисел. 30-го, так, теж. 20-го, 30-го. 23-го. І якщо це вийде, то відновлю це відео, я не знаю. Я ще, знаєте, я думаю, так як було у мене у серпні. Бо я, типа, переміщав один файл на карту пам'яті, а потім скасував. І виходить, що частинка маленька перемістилася відоса і теж битий відос. Спочатку відтворюється, потім неможливо відтворити. Тому так само з тим відео. Я взяв назву, ввів. Ні, нема більше цього відео. Значить, це дійсно бите відео. Може, щось не то сталося, не знаю. 10 хвилин. Ми не успіємо, на жаль, каву зробити за 10 хвилин. До кінця зйомки. Там. Я поставлю десятку, мені зайшло. Я піду по ножик. І ми з вами окрему трубочку, окремо молочне зацінимо. Тому, щоб ви не чекали, знаєте, бо на що чекати, як я зараз вас лишу, тут буде просто мертве місце. Навіщо? Кому на це цікаво дивитися? Ну, на стрімі так, бо стріми це ми у прямому ефірі. Тут, знаєте, на паузу стрім не поставиш. А тут уже ніяк. Так що тут ми ставимо вас на паузу. Full of flavors. Типа flavor, смак. Тут я, коротше, ножик достав, тут чуть-чуть недопита мамина кава. Знаю, холодна, але хоча б хоч щось за пару хвилин. Ну, що зробиш? Винен сам, що не почав швидше зйомку. Бо мені треба було поперейменовувати ці відоси за вчора. Я хотів поперейменовувати, тут уже час підбіг, і я не встиг ні перейменувати всі відоси, та й не тільки 2, 3, 4. Так, тому такі справи. Я хочу окремо. Чекайте. Так, буду прибирати. А, ви зараз запитаєте, чому ти у великій кімнаті знімаєш. Тато там ще доробляє кухню, а вже в своїй кімнаті вчора знімав. Тому я знімаю тут. Так. Добре, давайте окремо начинка ваніль. Ну, реально десятка, там. Так. А воно кришиться і воно. Як, щоб ви розуміли, так не попробуєш, але я попробую все рівно розсмакувати. Коротше, трубочка 8, бо безсмакова, начинка 10, все. З кавою. Ой, холодне. Ну, все рівно, трошечки. Воно нібито розтає і прикольно.
Але через те, що дуже холодна, 8 балів. Ну, бачите, портить. Треба зігріти. Нема коли. Тому пишіть. Може, ми спеціально ще окремо купимо ще раз смак ваніль і з кавою вже прореагуємо. Пишіть. Я лишаю на YouTube Short. Давайте 5 трубочок. 1, 2, 3, 4, 5. Ото їх багато, тому 5. Оцю. 5 трубочок. Це, знаєте, нагадало мені, типа, чия трубочка відломлена. Типа той щось виконує. 4, 5. 5 трубочок на YouTube Short хай буде. Сьогодні там, на відео. Просто мені цей смак дуже сподобався. Плюс я ще сьогодні зранку чистив пам'ять, теж не дочистив. Але хоча б щось. Тому таке. Тому і не встиг швидше почати. Якби я швидше почав би точно і каву, і все би вспів. Буду вже каву без цього. Ну нічого, може завтра купимо ще раз ці з кавою. Пишіть. Може завтра, післязавтра візьмемо. Ті самі трубочки з тою ж кавою. Бо ваніль дуже з кавою якраз, знаєте, поєднується. Та. Пишіть. І може завтра я візьму. Чим більше коментарів, тим завтра візьму. Знову той самий смак з кавою. Та. Тобто, давайте ще поїмо. Давайте я хочу вам показати, що мамі тиждень назад на день народження які конверти подарили. Треба прибрати це стіл. Добре, що я скатертину на бік тільки тут повитираю, і все, мама не замітить. Мама завжди психує, що я всі кімнаті. Ну, та ясно, бо це типа їхнє. Коротше, в день ювілею таке подарили мамі на 50 років. Ага, тут був конверт з грошима 3.10, ну, коли мам день розписався весь її робочий колектив. Ну, бо то робочий колектив вона запрошувала. Пише. Нехай цей чудовий день дарує незабутні враження, радує довго очікуваними зустрічами, здивує приємними новинами. Стане новою сходиною на шляху до досягнення самої сміливої мрії. Звичайний набір побажальних слів. Так. Ну, в мене одне питання. Ззаді то саме, що всередині.
Сенси тоді вже це відкривати, цей конверт. Ну, це ясно для грошей. Ну, але на що ви це тут написали, хто має бути всередині? Тоже дурні марки ці, ті, хто випускають. Ну, а це вже більш краще. І 50-ка намальована, і Ельфова башня там ззаді можна побачити. Оце крутіше, та. О, ще лондонський цей будинок. А це, чекайте, це де? Це десь Німеччина чи що? Ну. І тут то саме. Прикиньте, знов то саме. Сенс це вже відкривати, чесно. Сестричці. Це тітка поздоровлювала. Ну, типа, моя хресна, та похресниця. Мами сестра. Ну тут що я буду вам вже чекати? Все бачите, так. Непогано, це краще. По вигляду, так. Але то саме херня, бо на що ззаді писати. Блін, ти їх береш, а вони відломлюються, не знаю. Так, добре. Зараз читаємо ваші коментарі. Так, 11.50 всього лиш. Я записав один. Ну, тут одного людини два. Ну, добре, хай буде один, два, три, чотири коментарі. Бо в більшості я вчора, то лише так і було десь. Ну, там ще було пару нових. А, там був один від мого підписника, він написав, він, видно, він пам'ятає. Як то, що ми їли пару місяців назад з вами фішка піца, пам'ятаєте? І він написав мені сьогодні зранку: давай нові смаки фішка піца. Я йому кажу: молодець, що пам'ятаєш, чи що я, якщо буде, я візьму. Я сьогодні хотів, думаю, блін, я якраз в тому магазині, думаю, подивився, є так фішка? Нема. Уже фішки не продаються поки що. Завезуть, будуть нові смаки, я для тебе візьму. Ну, да, для інших також, хто чекає. А не було, я не взяв. О! Блін. Знаєте що? Бо я якраз думав, у нас зараз 5 штук для YouTube Short. Можна зробити з кавою. На YouTube Short. Угу. Ну тоді, напевно, я не буду вже це купувати на велике відео. Бо яка толк в цьому, як ви на YouTube Short подивитесь. Ну, давайте тоді так. Ми знімемо з кавою, да? Сьогодні. Цих 5 штук. А може і на каву. Попробуємо із кавою, так. І якщо шорти ці наберуть, їх же все одно більше дивиться, ніж це відео, то Може, і не буду брати, бо ви подивитесь на шортах. А я вам тоді ці. О, я придумав. Я знімаю зараз цих 5 шортів з цими 5 трубочками з кавою. Далі. Даю оцінку. Ну, не всі будуть 5 шортів з кавою. Якщо шорт з трубочкою з кавою набирає перегляди, я просто закріпляю, бо то, знаєте, у мене шорти кожен день навалом викладаються, що ви вже не знайдете за пару тижнів цей шорт з полочками. Я просто тупо під цим відео залишу шорт трубочки з кавою. Все. І ви собі, коли зайдете, бо ці відоси все одно менше виходять, ніж шорти, ще до цього відоса дойдете, там. Ви собі просто посилання на це знайдете і подивитесь вже трубочки з кавою. Мені вже не доведеться завтра купувати, якби ви написали, типу, о, трубочки з кавою, спеціально той самий смак з кавою. Тому такі справи, напевно, шорти і виручать. Бо все одно в мене на шортах є якісь перегляди. Завчора якраз той мій прикол про ту підписницю набрав 2К перегляд. Ну, непогано. Так, і ще що я хотів зазначити. Відео, де я святкую 20 тисяч, хоч той день 20 тисяч ми не набрали, бо було лише на підході 20 аж на наступний день. Але якимось дивом трошечки відос майже 200 переглядів набрав. Захотіли, скажем, коли вже 20-ку набрав, подивитися моя аудиторія. Добре, поїхали читати коментарі ваші. Що ви там понаписували? Let's go. Джонні Джокер. Очень много видео, не жди актива. Ну, скоріше. Ну, подивимося, може буде актив, може не буде. Подивимося. Олег Малевич, як немає мами? Я, до речі, перед тим, як це писав, я не міг зрозуміти, поки не переглянув відос. Я там сказав, що у відео, що я не можу вам типа сказати, що то, як вона це зробила, ті макарони, бо. А, де ті великі макарони знайшла, бо нема мами. Я мав на увазі, що мама на роботі, але я не договорив фразу, і всі подумали, що то, що подумали. Треба наступного разу продовжувати фразу, щоб не було потім дебільних питань. Я думав, що ви зрозуміли, що на роботі, ну не продовжив фразу, і всі подумали, що то, що подумали. Коротше, на роботі, все. Не думайте нічого лишнього. Джонні Джокер, ого, спасибо. Большое за самую дорогую реакцію на твоєму каналі. Дуже дякую. Один раз для вас купив. І Ася Яремчук, я би не дала за такий треш скільки грошей, але дякую, що нас цінуєш і купив для нас. Скоріш за все, один раз для вас купив. Хоча я тепер бачу також за 90 гривень, за 80 Max Fun є. Але ви розумієте, порівняти Max Fun з цим лайном. В Max Fun там і желейки, я знаю, і шипучка, там всяка, все в одному. І желейка, і горішки. Оце дійсно смачно. А це якесь лайно просто горіхове, какаове, горіховий напій. Через бренд M&M's пішло воно в сраку. Та. Мульт 728. Почему так дорого стоит? Они всего лишь растопили шоколад M&M's и добавили воду. О, я й про це майже й сказав. Скоріше за все. Ну, може, й не розтопили, може, просто взяли горіховий напій, просто там додали свої смаки M&M's і все. Ну, майже то, що ти написав, це і правда. Тому погоджуюсь, може, й дійсно розтопили, ти там змішали з кимось концентрантом, ти додали воду, ти та дати не 100 гривень. Ну, але щоб ви розуміли, що дорого, бо імпортне.
Це ж не український виробник. А то є, що типа Nesquik, але виробляється в Україні, наприклад, та? Чи M&M's. А, наприклад, це імпорт наш іменно з якоїсь країни, там з Польщі, та? То писало, а з Німеччини аж сюди везли, тому за дорогу взяли. Добре, друзі, на цьому все. У нас скільки там, майже 20 хвилин, все, треба час публікувати, ну зараз невдовзі. Ці 5 трубочки на YouTube Shorts залетять, не залетять, подивимось. А з вами був на зв'язку Деніс Френдлі, радий був вас всіх бачити на канал. Всім гарного дня, всім пока. Постараюсь до кінця сьогодні ті відоси за вчора перейменувати, а ви постарайтеся хоча б на цих відосах, хоча б один-два коментарі на цих всіх, що завчора вийшли, лишити. Ви бачу, там учора трохи лишили, але то не всі. Хоча давайте один-два коментарі, може за тиждень буде більше, не знаю. Пока. Бувайте. За Болгарію найбільше прошу, до речі. Пока. Ну, більше актива на Болгарію. Все, бувайте.